Ну, це за ієрофантом. Що може зупинити ворога? Притягнення до правил, до виконання. І от мені, знаєте, от я ходжу, ми з дітьми іноді спілкуємося, в мене дитина питає: мама, ну невже немає можливості у всього світа, от скаже, одна потвора кошмарить всю земну кулю. Невже немає технічної можливості йому в голову вистрілити? А ти розумієш, що це не одна людина. Ну, тобто це ж як колективне таке, колективна свідомість під назвою Путін, скажімо так, правильно, чи під назвою Рашка. Що зупинить? Зупинить дотримання правил. Тобто це всесвіт збереться е, і притягне до відповідальності. І мені кожного разу показує, що це не буде, знаєте, перемога тільки на полі бою, тому що це буде якась різка така зупинка, і вони почнуть відходити, вони почнуть тікати, вони почнуть різко всі відступати. Тому що зупине? Зупинуть, зупине Всесвіт. Тобто, і знову мені стрімкість, знову мені карта стрімкості, знову мені карта сили. І все ж таки мені здається, що е, якась публічна смерть станеться, ну тобто припинення е, життєдіяльності е, тієї людини, яка на це впливає і перевертає е, життя всім іншим людям. Ну тобто, і це буде стрімко, і це буде сильно, і це буде тепло, і це буде швидко, і це буде галасно. Отак я вам скажу. Чи буде треті роковини війни? Мені кажуть, ні. Цього не буде. Цього не буде. Це йде як два і трошки більше. Чому цього не буде? Тому що тут немає на це можливості, знаєте, ну тобто, зараз, що будуть у нас? М-м. Ні, ні. Ні-ні-ні. Тут карта стрімкості, карта повернення до як було, і карта все ж таки роботи в цю сторону і конструктивної роботи. І тут я б навіть сказала, що ми швидко повинні вийти з цього стану, стану війни, стану, в якому ми знаходимося два роки вже. Тож навіть до трьох ми не, не буде третьої роковини. Я не бачу цього. І нехай воно справдиться. Це, напевно, найбільше, що зараз хоче кожна людина, яка якимось, хоч, хоч в якої там, не знаю, в третьому поколінні хтось був в Україні.
Точно.
Я думаю, що більш-менш свідома, адекватна людина мріє про це. Тому нехай воно станеться, нехай воно збудеться. Ні, не буде.
Чи справді є такі домовленості? Ні. Ну ні, немає таких домовленостей, немає можливості домовитися. Ну тобто, що, про що б ми не домовилися, реалізувати це немає можливим, тому що ну, ну немає інструментарію, аби втілити ті домовленості, які, наприклад, від нас хочуть. Чи будуть такі домовленості? На сьогоднішній день немає домовленостей, і я їх не бачу, що вони будуть. Тут все ж таки йде карта, яка каже більше про примус, про тиск, про те, що хочеш, не хочеш, ти повинен прийняти наші правила. Крапка. Забрати своїх оцих всіх і піти до себе туди і тихенько собі вмирати і молитись, щоб від старості. Ні, не буде жодних домовленостей. Ідуть якісь, е, ідуть якісь пошуки, знову ж таки, балансу, але це на рівні матерії, ну тобто на рівні, можливо, територій. Ага, і що, чи йдуть перемовини, домовленості саме про території? Ні, це знову, це розмови, це процес. От іде якийсь процес. В цьому процесі таємничо, не на високих рівнях, іде обговорення саме територіальних якихось моментів. Але тут немає домовленості. Тут знову, ви гляньте, знову які карти, тільки тепер навпаки, там вони були отак, а тут вони навпаки.
Угу, перевернемо.
Да, ну тобто тут так цікаво показують, що е, ви можете розмовляти скільки хочете, але ви спочатку забираєтесь з нашої землі, а потім ми, можливо, дамо, дамо вам е, слово сказати, і не факт, що ми його почуємо, не кажучи, що ми це виконаємо. Ні, це буде примус, це не про домовленості. Війна закінчиться не через перемовини. Війна закінчиться не через те, що ми поступимося якимись територіями. Війна закінчиться через те, що ми комплексною дією, направленою на ворога, все ж таки відіб'ємо свої права і залишимо те, що належить нам, собі. Да, вони припиняться. І знову мені показують, що вони не просто припиняться, а вони припиняться якось миттєво, якось дуже стрімко, якось, от знаєте, от, на, от ледь не сьогодні бомбили з усього, що в них є, і летіло в нас все, що є. А завтра тиша, і тиша така, знаєте, нервова тиша, коли ти не розумієш, що відбувається, чому не вмикаються сирени, чому нас не обстрілюють, що таке. Ну це і нас ще наш Пе Те Ер Ес, який ми всі заробили, який ми потім будемо розгрібати, коли це все закінчиться. Але на сьогоднішній день стовідсотково обстріли припиняться, зупинка буде стрімкою, зупинка буде якоюсь на рівні неочікуваною, буде різка заява про те, що кінець. От все, закінчили, це буде. І це буде, мені показує, що це буде все ж таки в цьому році.
Тому нехай воно станеться силам нашим Збройним силам, нашим воїнам, дівчаткам і хлопчаткам.
Це так.
Фух. Ну, вони не позатикаються, скажу я так. Вони будуть продовжувати розгойдувати, вони будуть продовжувати оце сіпатися і токсити в наш бік стовідсотково, але якось так помірно. Ну, тобто наступу з території Росії або наступу Росії на Україну я більше не бачу, тому що все ж таки йде припинення, і за цими картами все, що ми можемо робити, це тільки тявкати отам за паркану і вам погрожувати і казати «Росія впереді». Тому все, що вони можуть, це оце вони і будуть робити. Наступу їм не дадуть. Ні-ні-ні, не буде. Ну, тобто, знову ж таки, немає енергії, немає можливості, немає потужності. В них вже немає потужності, немає можливості. Е, Оце Київ за три дня. Е, Цей наратив, він ну, став роковим, певно, для них, тому що саме це і поклало багато кількість орків на нашій землі. Тому ні, вже немає на це ресурсу, вже немає на це сили, ані людського, ані ідеологічного, ані фізичного. Ну і матеріальний теж ми їм трошки підкроїли завдяки нашим партнерам, тому все ж таки, як ми на них би там не потякали, не злилися і не, ну, хоча, да, я, я продовжую на них все ж таки злитися за те, що вони так затягують час, але як би ми, що б ми не казали, без їх допомоги дійсно був би Київ за три дні. Тому дуже круто, що все ж таки ми змогли, наші війська, наші люди захистити нашу країну, і більше ми не дамо себе образити. Чому? Тому що тут, по-перше, ще будуть долучені інші. Ну, тобто ми якось переробимо, перетрансформуємо нашу систему оборони, систему захисту і систему кордонів. Тож більше такого не повториться навіть на рівні технічному. От про що мова йде тут. Тому, да, зараз потрібно цю гідру просто прогнати з нашого, з нашої землі, від наших територій. І мені подобається, що наш президент підписав, що території там Бердя... Брянської і Кубань теж належать Україні.
Угу.
Тож, да, тож будемо спостерігати, до чого це призведе.
Україні.
Можливо, тому я і бачила, що не буде знищено Кримський міст, що він нам потрібен. Можливо, тому що ми будемо їздити потім на Кубань відпочивати на історичні землі і наводити там розум. Тому нічого, подивимось.